Дивіться, яка краса тут цвіте і пахне. Вона дуже-дуже ароматна, ця троянда Double Delight. На другому цвітінні вона цвіте, я ж говорила, дуже-дуже прекрасно. Перше цвітіння в неї майже немає, зато друге цвітіння в неї дуже шикарне. Просто такі квіти вон, які. Ось таке. Таке рясне цвітіння в неї. Це американська троянда селекція. Давношня селекція. Ну, вона ось така дуже красива. Розпускається вона зразу, ось які розпуск бутони, вон які, а потім робиться вже червона така. А зразу вона он біла, з рожевим.